Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус нагодував 5000 людей. Часом Ісус та його учні втомлювалися і мусили усамітнюватися подалі від людей. Одного разу вони сіли до човна і вирушили на інший бік Галилейського моря. Ісус та його учні піднялися на пагорб, щоб побути самим. Однак люди йшли за ними берегом і знайшли їх там. Невдовзі тисячі людей зібралися довкола Ісуса. Він змилосердився над ними і зцілив багатьох недужих. Він також навчав людей. Надвечір учні підійшли до Ісуса. «Скажи людям піти до найближчих сіл і купити собі їжі», – запропонували вони. «Нехай пошукають собі місце для ночівлі». Ісус відказав учням: «Нагодуйте їх ви». Тоді він запитав Пилипа, за скільки можна купити їжу для всіх цих людей? Пилип відповів: «У нас не вистачить грошей на таку кількість народу». Тоді озвався Андрій, брат Симона Петра. «Один хлопчина має 5 ячмінних хлібів та 2 рибини», – сказав він. «Але що це на таку безліч людей?» «Скажіть людям сісти», – мовив Ісус. Там було понад 5000 людей. Ісус сказав їм сісти групами по 50 чи 100 осіб на трав'янистому схилі. Ісус взяв у хлопчика хліби та рибу і подякував за них Богові, і почав ламати на шматки. Учні допомагали Ісусові, роздаючи їжу людям. Усі їли і наситилися. «Позбирайте те, що залишилось», – сказав Ісус. «Нічого не має пропасти». Коли учні зібрали залишки, виявилося 12 повних кошиків, а на початку було лише 5 хлібів та 2 рибини. Люди зрозуміли, що сталося диво. Це дійсно той пророк, на якого ми чекали, гомоніли вони. Люди задумали поставити Ісуса царем Ізраїля. Коли Ісус побачив, що вони надумали, то покинув їх і піднявся на вершину гори, щоб побути на самоті.